Перший же кидок у грі зірвав бурхливі овації. Так місцева публіка сприйняла фірмовий триочковий від Олександра Рибалка. Наступні 4 хвилини тривало затишшя для господарів. За цей час набирали очки гості. Повівши в рахунку 10-3, а далі 15-6, Волинь зробила заявку на позитивний результат.
Для команды «Волыньбаскета», наверное, игра с нами в этом году носит архипринципиальный характер. У них видно было большое желание, команда хотела победить и реабилитироваться за свое поражение у себя дома, а у нас была задача выиграть и взять победу.
До завершення першої чверті запоріжці зібралися і скоротили різницю до 5 очок. Легіонер Волиньбаскета Хакім Джексон серйозно турбував захист суперника під час другої десятихвилинки. Лучани повернули собі 10-очкову перевагу. Господарі відповіли дальніми кидками. Після серії влучань від Станіслава Овдієнка рахунок став рівним 35-35.
Тяжелая игра для нас, неудобный соперник Волынь. Готовились к ней очень долго, разбирали, но все-таки все равно не справились с Полюляком и их легионером.
Старт третьої десятихвилинки нагадував початок зустрічі. Тільки тепер суперники помінялися місцями. Олег Рудаков заробив для Волиньбаскета очки, після чого 4 хвилини його команда мовчала. Ривок запоріжців плюс 13 супердальним кидком підсумував Олександр Рибалко. Запоріжці вперше у матчі отримали перевагу у 10 очок, проте тішилися з цього приводу недовго. Микола Полюляк та Едуард Федчук повернули інтригу. Перед заключною чвертю рахунок був 62-57 на користь Запоріжжя.
В перерыве мы говорили о том, что мы очень мало подбираем на чужом кольце соперника. Пошли ребята на подбор, сделали важный подбор, вы видели и в третьей, и в четвертой четверти, что нам дало второй шанс на атаку, и мы этим воспользовались. Обостряли, шли в проходы, получали персональные замечания команды противников, мы реализовывали свои штрафные.
В останній десятихвилинці Станіслав Овдієнко збільшив перевагу своєї команди до 8 очок. За гостей відповів Хакім Джексон. Рахунок став 70-69. В останні хвилини точилася справжня боротьба нервів. Антон Буц зробив важливе перехоплення, після якого штрафні реалізував Станіслав Овдієнко. Холоднокровно з лінії виконав вирок також Олександр Рибалко. Справу було зроблено. Запоріжці перемогли 77-69.
Самий об'єктивний показник – це, звичайно, підбирання. Програли, настраювалися якраз не програвати підбирання.
В принципі, все, що задумали по захисту, все виходило. Єдине, я говорю, що ми захищалися просто більше із-за того, що програвали підбирання.
Найкращі цифри результативності традиційно показав головний снайпер Запоріжжя Станіслав Овдієнко – 27 очок. 15 набрав капітан команди Олександр Рибалко. Також відзначаємо 8 очок і 8 підбирань Антона Буца. Наступний матч підопічні Дмитра Щеглинського проведуть також в рідних стінах. У четвер, 18 лютого, суперником запоріжців будуть черкаські мавпи. Руслан Левицький, TV5.